Тепер яблучка нам потрібно обчистити обов'язково, щоб вони нам не були твердими в пирогу. Я на одному яблучку покажу вам. І ось тепер нам потрібно порізати на ось такі. Порізати потрібно на ось такі шматочки невеличкі. Порізати так всі яблучка. І ось тепер дивіться, що ми робимо далі. Будемо робити яблучну карамель. Але доводити повністю до стану карамелі я все-таки не хочу. Я хочу, щоб вони були шматочками, але карамелізовані. Що для цього потрібно? Поставили сковорідку на великий вогонь. На дно сковорідки чайну ложечку, не більше, олійки. І додаємо вершкове масло. Отак викладаємо грамів 20. Нам потрібно, щоб розігрілось, гарно розтопилось. І викладаємо сюди тепер порізані яблучка. І це все ми робимо на великому вогні. І спочатку обсмажуємо без цукру. Просто так обсмажуємо, обсмажуємо, обсмажуємо. Нам потрібно, щоб вони стали трішечки м'якшенькими, а потім ми будемо додавати туди цукор. А як тільки пахне яблучко з вершковим маслом. Якщо ми цукор додамо з самого початку, яблучка пустять сік, і в нас не вийде така структура, як нам потрібно. Нам потрібно, щоб вони були м'якенькі, але все-таки, щоб тримали форму. Я сьогодні хочу, щоб було так. Тому що якщо ми пиріг сирі яблука покладемо, ну, трішечки воно буде не той ефект. Ось вони робляться такі самі по обідочкам, робляться такі, ніби розтають яблучка. Оце саме час всипати цукор. І тут дивіться, скільки, які у вас яблучки. Якщо солодкі, значить цукру менше. Якщо кисло-солодкі, і дивлячись, які ви хочете. Я висипала 100 грам цукру. Гарно перемішую тепер.
І ось тепер ще один такий нюанс. Яблука дуже люблять корицю. Тому я багато не буду, а отаку дрібочку я додаю кориці. Це відразу такий пішов аромат зимово-святковий. Хто не робив так, зробіть. І виділяється сік із яблучок. І він такий густий робиться. А дивіться, яка це смакота стає. Гляньте. Гляньте, вони такі вже тянучі, ось гляньте. Ще зовсім-зовсім трішечки, і я буду вимикати. Візьмемо одне яблучко і потрібно скуштувати. Це, слухайте, хто не робив, обов'язково зробіть. Смак кисло-солоденький, в міру м'якенький, вони ще буде приготуватися в самому пирогу. Можна порізати дрібніше і зробити зовсім таке пюре. Я не хочу. От, додала зовсім небагато кориці, вершкове масло. Слухайте, поєднання неймовірне. Перекладемо нашу карамельку. Дивіться, вона вже настоїлася. Бачите, вона, ось я придавлю і вона розмазується, але форму тримає. А на дні, ось дивіться, на дні виходить така справжня карамелька. Ось така, гляньте. А яка солодка. Так, розгортаємо по всій поверхні. Пахне і ванількою, пахне і корицею.